Україна максимально нарощує виробництво дронів. Це стосується і мавіків, і далекобійних безпілотників, і наземних роботизованих комплексів, і дронів на оптоволокні. Про таке за результатами ставки повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, на цей рік Україна має хороші перспективи щодо збільшення виробництва Б П Л А і постачання їх у військо.
Окремо ми працюємо щодо дронів на оптоволокні. Тільки з початку цього року з'явилося понад двадцять нових сертифікованих зразків дронів із оптоволоконною системою керування. Вже одинадцять наших українських підприємств опанували виробництво саме таких дронів, і завдання досягти найбільших масштабів виробництва і постачання із можливих. Сьогодні я доручив укласти контракти по максимуму. Позитивна динаміка є також і по діпстрайках. Конкретні цифри я називати не можу, але за цей рік ми забезпечимо необхідний обсяг для наших сил оборони.
Висока точність влучання та можливість швидкого ремонту – це важливі переваги самохідної артилерійської системи «Богдана», яку виготовляє український оборонпром. Про таке написало німецьке видання «Більд», кореспонденти якого працювали на одному з українських полігонів. Цьогоріч сили оборони почали отримувати нову причіпну версію артсистеми. У сюжеті, підготовленому за матеріалами сухопутних військ, проаналізуємо плюси та мінуси нової системи.
Минулого місяця президент України Володимир Зеленський повідомив приємну новину. Україна виробила сто п'ятдесят чотири артилерійські системи за минулий рік, що більше, ніж усі країни НАТО разом узяті. Беззаперечно, лідером серед цих артилерійських систем стала САУ «Богдана». Сьогодні ми знаходимося на полігоні, де розрахунки цієї САУ проходять злагодження.
Сучасна війна вимагає новітніх технологій. Наші захисники здебільшого ставлять на безпілотники, але важливою залишається й артилерія. Під час оборони Вугледара саме з допомогою важкого озброєння вони відбивали масовані ворожі штурми. До повномасштабного вторгнення українська армія була озброєна гарматами калібру сто п'ятдесят два міліметри. Та що інтенсивнішали бої, то більше ставало зрозумілим – війську потрібна зброя натовського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Українська розробка САУ «Богдана» має саме такий, а ще безліч схвальних відгуків від наших захисників.
По-перше, мені ще подобається, що це зброя, яку роблять в Україні, це одне з най- найкращих. З САУ. Вона модифікується, вона універсальна, вона привикає до полю бою.
Характеристики САУ «Богдана» співставні з натовськими аналогами, але вітчизняна установка має суттєву перевагу. Комплектувальні не треба везти з-за кордону. Поруч завжди і фахівці-ремонтники.
Ми на цей час розгорнули цілу мережу центрів обслуговування та сервісних центрів обслуговування «Богдани». Вони знаходяться в безпосередній близості до лінії зіткнення, а також по всій території України. Всі складові частини «Богдани», вони виробляються в Україні. Якщо вони виробляються в Україні, вони доступні протягом двадцяти чотирьох годин. Люба запчастина на «Богдану» доступна протягом двадцяти чотирьох годин. Це саме найголовніше, що може бути для сервісної служби. Постріл!
Висока маневреність – ще одна перевага самохідної артустановки. Бійці пояснюють, переміщуватися під прицілом ворожих дронів украй небезпечно, тому маскують вогневі точки з особливою винахідливістю.
Їх тут не було, але вони тут виросли. Швиденько, вони ростуть дуже швиденько. І переміщаються вони теж дуже швидко. І ростуть, і переміщаються. Кожен розрахунок м, дивиться вже на місце, місце, місцевості, як, як йому краще замаскуватися. І стараємося так маскуватися, що нас взагалі не було помітно.
Щодо маскування немає рівних причіпній артилерії, розповідають військовики. Її габарити значно менші, а тому і сховати її легше.
Ви колись польову мишку бачили? Вона де як вилізла з норки, голову показала, стрельнула і звалила, правильно? Оце та сама мишка. Її головне в ту норку запхать, запхалась, вона вилізла, стрельнула і все. І там, от ти будеш потім попадай, лови її руками по всьому полю, де ти її зловиш, якщо вона сидить захована. Ніякі тобі радари, нічого на нього, чи там якісь там глушилки на нього не працює. Снаряди стандартні, куди навів, все залежить від твоєї точності, туди попав.
Саме так працює «Богдана Б» – причіпна модифікація самохідної установки. Її точність і дальність ураження однакова з класичною версією, але виробництво значно дешевше.
Причіпна «Богдана», вона дешевша, тому що в неї немає шасі, немає гідравліки і відсутня електроніка.
Чи не єдиний мінус «Богдани Б» – відсутність автомату заряджання.
Відчувається снарядному зарядному, то що снаряд сорок шість кілограмів, то, то що він тут бігає так, як він бігає, ну він так реально і бігає, то тут треба просто пацани здорові і крепкі.
Тому що тягнуть на собі бронік, скільки там кілограм шість-вісім нехай там, плюс снаряд сорок шість кілограм, і плюс його треба тягнути з ямки, в яку ямку треба його покласти, треба зарядити. Тобто треба мати здоров'я до цієї гармати, і все.
Доопрацювати нову модель і представити досконалішу причіпну версію САУ «Богдана» розробники обіцяють до кінця року. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Слава Назаренко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
двадцятип'ятивідсоткові мита на низку американських товарів пропонує запровадити Європейська комісія. Такою буде відповідь на американські тарифи, накладені на імпорт сталі та алюмінію. Пропозиція Єврокомісії державам-членам Є С містить переліки з десятків товарних категорій США. Держави Євросоюзу мають намір затвердити план до кінця тижня, щоб він почав діяти п'ятнадцятого квітня. Та стягувати більшість мит почнуть із середини травня. Нагадаю, що у березні набув чинності указ Трампа про запровадження двадцятип'ятивідсоткових тарифів на імпорт сталі та алюмінію. Він передував масштабнішим тарифам проти майже всіх країн світу, про які американський президент оголосив у квітні. Попри міжнародний тиск, Сполучені Штати не планують скасовувати чинні тарифи. Але Вашингтон готовий до діалогу з державами, які прагнуть вигідніших умов торгівлі. Під час виступу в Овальному кабінеті Трамп наголосив, що запроваджені мита можуть бути постійними, але не виключив індивідуальних переговорів із кожною державою. Водночас, за словами міністра фінансів Скотта Бессента, до Сполучених Штатів уже звернулися десятки країн для обговорення тарифів. Перемовини можуть розпочатися у квітні і тривати до травня-червня. Пріоритет планують надати Японії як важливому військовому та економічному партнеру.
На сьогоднішній день до нас звернулося п'ятдесят, шістдесят, можливо, вже близько сімдесяти країн для обговорення проблеми імпортних мит. Очікую, що переговори з цього питання можуть розпочатися у квітні і затягнутися до травня-червня.
У Японії вже заявили, що призначать окремого міністра для врегулювання суперечок із Вашингтоном. Таке рішення прем'єр Ісіба Сігеру ухвалив після двадцятип'ятихвилинної телефонної розмови з Дональдом Трампом. Пізніше президент Сполучених Штатів знову звинуватив Токіо у несправедливому підході до торгівлі. Японська економіка вже відчула перші наслідки оновлення американських тарифів. Один з найважливіших місцевих фондових індексів – Ніккеї різко впав, а Сігеру назвав ситуацію національною кризою.